Друзі, всім привіт! Сьогодні є декілька позицій по техніці, такі як газ тридцять три нуль сім, John Deere шістдесят три тридцять, КамАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять і дискова борона та каток рубячий.
Друзі, всім привіт! Є в нас ось такий газон на продаж. Бортовий, двигун бензиновий, восьмерка. Робочий стан, рама ціла. По кабіні, по кабіні. Є питання, наварилося, але в принципі тут карти немає таке. Одеська реєстрація, продаж по техпаспорту. Цей скат поганий, а цей, в принципі, не поганий. Тут вже є питання, прям літав десь. По рамі питань не було. Не тріснута, не варена. Знаходиться в Миколаївській області. Ціна його дві тисячі доларів. В принципі, можливий невеликий торг на каву. Датчик давлення, так зрозумів, не працює. Але, в принципі, питань по мотору не було, так як він вже не перший день катається. Він тут на лампочці.
Друзі, до речі, у нас досі в продажі є А Г два і чотири Білоцерківська. Кого цікавить, набирайте, по ціні можна домовитись.
Друзі, всім привіт! Є у продажу ось така лошадка. шістдесят три тридцять. Трактор дві тисячі тринадцятого року, здається, якщо не помиляюсь. В гарному стані, питань до нього не було. Зараз, як ви бачите, він знаходиться в полі, чизелює.
Друзі, ось такий тракторець, коробка тут PowerQuad механіка, чотири діапазони додається. Кабіна охайна. І люк. Друзі, є у продажі п'ятдесят п'ять одинадцять КАМАЗ в рейсовому стані. Можна продати ціляком з прицепом, можна продати по окремості. Ціна КАМАЗа десять тисяч доларів, ціна прицепу дві тисячі шістсот. Кого цікавить, знаходиться в Миколаївській області. Також можемо допомогти з доставкою, але КАМАЗ повністю в рейсовому стані, тому забирайся своїм ходом. По двигуну, рамі, коробки зауважень немає ніяких. В кабіні зроблений невеликий ремонт, охайний. КАМАЗ переоформляється. Кого цікавить, номер телефону під відео, набирайте. Друзі, також є в продажі Harvest три і два дискова борона, підшипники обслуговуємо, дискова практично нова. Продаж з потреби переходу на нову телу.
Кого цікавить, номер телефону під відео, набирайте. По ціні з власником можна домовитись. Також є в наявності каток рублячий П Т шість Технополь. Напрацювання чотириста гектар. Каток практично новий. Так, друзі, дивіться, в наявності ще є борона чотирнадцятиметрова, повністю робоча. В комплекті буде ще одне колесо. Зняли на запаску. Борона повністю справна, рама рівна, зуби непогані, практично нові. Ціна її сто вісімдесят тисяч.